Слава Ісусу Христу! Вже сьогодні в рамках Всесвітньої молитви дітей на Вервиці наші дітки з нашої парафії теж долучилися до цього такого дуже вагомого молитовного заходу і об'єдналися разом у молитві із тисячами дитячих християнських спільнот. Ця молитва дуже особлива і дуже важлива, тому що молитва дітей сьогодні стосується миру в Україні. Так? Ми молимося за мир, за Боже благословення для наших мужніх воїнів, для наших захисників і захисниць, для нашого українського народу.
Бачити славу Ісуса Христа. Його обличчя сіяло, як сонце, і одежа стала, стала білою, наче сніг.
Сьогоднішній день, він визначний день, тому що сьогодні всі діти всього світу об'єднуються в спільній молитві. І, звичайно, що ми, ліцеїсти, сьогодні раді запрошенню отця Ігора і наших отців Івана і Дмитра на таку спільну молитву. Сьогодні ми привели одну тільки паралель. Але, як правило, церковне подвір'я – це є подвір'я, як і для наших дітей, так само. Ми сюди приходимо колядувати, ми сюди приходимо водити гаївки. Така співпраця вже існує між парафією Юди Тадея і ліцеєм уже віддавна, відколи, власне, ця церква і починалася.
От, і передісторія цього Всесвітнього дня молитви дітей на Вервиці сягає до дві тисячі п'ятого року, коли у столиці Венесуели Каракасі відбулася така молитва дітей на Вервиці, під час котрої батьки відчули присутність Пречистої Діви Марії. І теж згадуються слова святого Падре Піо, який говорив завжди, якщо мільйон дітей будуть молитися разом на Вервиці, тоді зміниться весь світ.
Наверни всі тих, хто носить в серці ненависть, наверни тих, які ведуть війни і руйнують життя іншим людям.
Також пригадуємо собі появу, об'явлення Пречистої Діви Марії у Фатімі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Так, це був період Першої світової війни, великого лихоліття в світі. І впродовж тринадцятого травня, тринадцятого жовтня Пречиста Діва Марія об'являлася пастушкам І під час цього об'явлення вона закликала молитися на вервиці кожного дня. От. Також такі проповісті є слова Падре Піо, який, навчаючи людей молитися на вервиці, казав: тримайтеся за вервицю так, немов би ви тримали за руку пречисту Діву Марію. Моліться до неї кожного дня, і вона постійно буде піклуватися про вас. Тому е, дитяча молитва, молитва дітей нашої парафії, молитва дітей по всьому світі, вона сьогодні особлива. Ми просимо Божого благословення для нашого народу, так? Ми закликаємо до єдності, до миру і очікуємо на швидку, справедливу перемогу у цій несправедливій війні. Тому ця світова молитва у поєднанні із нашою молитвою є міцною зброєю проти будь-якого зла в сучасному світі.